Всім привіт! Появилися в мене ось такі ультралайтові воблери кренки. Купував їх для ловлі головня. Ось цих два посередині, вони мені подібні на японський воблер Yo-Zuri Snap Benz. А нижній і верхній я не знаю, чиї це копії. Маленькі воблери, їхня довжина ось цих, що подібні на Yo-Zuri, 2,4 см, важить 1,9 грам. Ось цей чорний, довжина 2,7 см, важить теж 1,9 грам, ну а ось цей трішки більший. Надіюсь, течію будуть тримати на гірських річках, колір кусками не відвалиться. Гачки тут гострі, але зверніть увагу на ось цих, що подібні на Yo-Zuri, бачите розмір трійника. І зразу дивіться, цей воблер десь 3 см має, я вже не пам'ятаю точно, і трійнички тут менші, але добре хоч один за один не зачіплюється. Це, можна сказати, такий невеличкий плюс. Ну і у всіх воблерах потрібно проклеювати петельки.